PMI Ukraine chapter. It's interview time.
Всім привіт! Я Олексій Лещинський, і ми на YouTube-каналі PMI Ukraine Chapter. Сьогодні в нас надзвичайна подія, таке не дуже часто буває. Один з наших членів отримав сертифікацію Program Management Professional. І цей гість сьогодні з нами – це Володимир. Володимир, вітаю тебе.
Привіт, Олексій. Дякую за запрошення.
Так. Володимир, представся, розкажи трохи, ким працюєш.
Якщо дуже коротко, працюю на посаді Delivery Manager в IT вже досить довгий час, більше 10 років. Свою кар'єру як проектного product і там далі Program Delivery Manager стартував в фінансовій сфері, були аутсорс компанії, були продуктові компанії. Власне, зараз співпрацюю з аутсорс компанією. Домени дуже різні, як фінанси, так і agriculture, так і нові всякі віяння, ті ж AI, блокчейн і так далі.
Так.
Тому, якщо дуже коротко, так.
Добре. Чому вирішив сертифікуватись? Як ця ідея прийшла до тебе?
Ну, насправді, ця ідея в мене виникала відразу ж, як я успішно здав PMP, почав дивитися, куди далі. Розумів, що досвіду такого немає, тому це було більше так на паузі в якихось майбутніх мріях. Але вже після PMP пройшло багато років, зрозумів, що були програми, були портфоліо, було багато всього цікавого, великого, складного. І, скажімо так, в даному випадку для мене це більше сталося як підтвердження якихось там моїх знань і набутого досвіду. В свою чергу, такі марафони по підготовці, по здачі таких екзаменів дозволяють також і освіжити, і трошки структурувати ті знання, які ти мав або маєш в цьому напрямку. Ну і, звичайно, щось там вивчити нове або осягнути щось нове, що ти розумів по одному, але коли ти більш детально, глибоко це копаєш, готуєшся, ти просто переосмислюєш якісь речі.
Так, ну що ж, давай розберемо по деталях. Спочатку, я так розумію, там не дуже проста аплікація. Розкажи про цей процес.
Так, насправді процес тут, як це, починаючи з програми і аналогічно по портфоліо, складніший іде, ніж по PMP чи іншим сертифікаціям від PMI. Починається стандартно від подачі стандартної, скажімо так, заявки, як на PMP, де ти описуєш свій досвід, де тебе перевіряють на відповідність критеріям саме на цю сертифікацію. Це я подавав, я зразу буду з датами, я собі там виписав окремо.
Надіюсь, запам'ятав, з датами, щоб розуміли сам шлях і як готуватись до цього всього. Подав саму цю першу заявку я на початку вересня, це, здається, 11 чи 10 вересня було. Відповідь, що я окей по критеріям і можу рухатись далі, бо прийшло буквально через тиждень. Тобто це дуже швидко, швидше за все, PMI це автоматично вже опрацьовує якимись там ботами і так далі. Далі як рухатись? Далі PMI тобі пропонує в першу чергу оплатити екзамен, щоб отримати доступ до наступного рев'ю. Далі йде панельне рев'ю, на якому твою заявку, іншу вже заявку, дивляться живі люди. По панельному рев'ю там все цікавіше. Там потрібно описати свій досвід відповідно до 5 доменів основних, які описані в стандарті по програмному менеджменту. І знову ж таки, там потрібно описати есе невеличке, там, якщо не помиляюсь, до 500 слів, але не менше 300, ну тобто таке непогане есе, де ти повинен чітко, структуровано і знову ж таки з відсилкою саме до твого досвіду як програм-менеджера описати те, що ти робив в кожному з цих доменів. Допустимо, там stakeholder management, як ти займався на якомусь там проєкті stakeholder management. Що тут важливо? Перед самим написанням тут дуже рекомендую почитати хоча б раз стандарт, щоб зрозуміти, які є вимоги по кожному домену, бо оце есе треба писати в ключі саме стандарту по програмному менеджменту. Якщо ні, може прийти відмова і так далі. Тому тут треба чітко якраз прописувати себе як програмного менеджера, який працював на якійсь там програмі і відповідає оцим всім критеріям. Ще можна ці есе писати, виходячи із тасок чи там завдань, які прописані по кожному домену. Ці таски є в окремому документі, який йде там для підготовки до екзамену. Якщо не помиляюсь, Examination Content Outline, чи якось так називається документ, він невеличкий, там якраз
Це для кожної сертифікації є такі гайди.
Так. І там якраз розписані всі 5 доменів і всі основні задачі в рамках кожного домену, по яким, скажімо так, програм-менеджер повинен працювати. І, відповідно, потім на самому ж екзамені і оцінюються знання програмного менеджера у цих всіх завдань. Тому так, написав це есе, всередині жовтня відправив, оплатив, відправив, і через місяць прийшов результат, що можна рухатися далі.
Це якраз... І коли я відправив це есе, я вже почав в паралелі зразу готуватися. Я дуже хотів здати до кінця року, відповідно, мав 2 місяці, якраз таки планував, щоб за 2 місяці активно підготуватись. І от як відправив це есе, зразу ж запланував екзамен на кінець грудня.
Так, як проходила підготовка?
От по самій підготовці. Тут цікаво, бо я готувався в 2 етапи. Насправді я дуже спішив і дуже хотів закрити цей гол, скажімо так, до Нового року, але не вдалося з першої спроби, тому це був такий хороший для мене урок. Я виніс його для себе, зрозумів, що я робив не так, пішов готуватись і, відповідно, ще місяць іншої вже трошки підготовки і здав екзамен вже через місяць. По, скажімо так, першому етапу, перші 2 місяці. Більш-менш стандартний підхід, курс на UDEMY. Насправді, на відміну від PMP, тут вибір трошки більш обмежений, самих курсів не так багато і їх якість, ну, не найкраща. Ну, вибирав знову ж по ціна-якість, відповідно, щоб не коштувало всі грошей світу і були хороші відзиви. Ну, але в результаті я не дуже задоволений, бо насправді там сидів чолов'яга, який просто для мене читав стандарт, умовно. Якось так <laughs> виглядав цей весь курс. Тобто якихось там, не знаю, поглядів з іншої сторони, щоб можна було це якось по-іншому зрозуміти. У цього всього не було. Ну, умовно, я там продивився курс, це те саме, що я ще раз там перечитав стандарт. Тому так, тому сприймав просто стандарт ще й не тільки очима, а й вухами. Можливо, це теж було корисно. Так, працював зі самим стандартом, не знаю, там раза 3, напевно, прочитав детально, намагався зрозуміти, що і як. Якраз в першому етапі я менше концентрувався на роботу саме з питаннями і просто набивати руку, чи більш краще сказати, голову на тому, як працювати з цими питаннями. Це була моя помилка. І що ще? Передивився на сайті, там Анатолій Савін робив Knowledge Map, якщо не помиляюсь, там, де є, скажімо так, лінки на відео на YouTube, якісь там базові описи, теж пробігся по цим відео на YouTube, це все перечитав.
Так, да, саме так.
І, в принципі, плюс-мінус почувався ок на екзамен, по своїм відчуттям. Але, знову ж таки, на самому екзамені вже зрозумів, що цього всього було от просто замало.
І в результаті, ну, для мене це не було там супер несподіванкою, коли я вже зрозумів, що зафейлив, потім побачив результати, що проблема була в мене з Benefits Management. І насправді для мене це була, хоча я працював з програмами, і там з великими клієнтами, з корпоративними клієнтами, які там правильно вели програми. Ну, я так думав, що вони вели, але про Benefits Management перший раз чув тільки зі стандарту. Не знаю, може, ще десь про це почую. Тому для мене було це трошки, мабуть, нова частина, яку і нормально не осягнув. І, відповідно, зафейлив. І ще цікаво було, зафейлив stakeholder management. Причому, що був дуже впевнений в цій темі, бо навіть минулого року, перед тим, як там готуватись до екзамену, і внутрішні курси в компанії готував і так далі. Тому це для мене було прям супер погана несподіванка, <laughs> скажімо так. По самому екзамену складність в самих питаннях, скажімо так. Вони дуже цікаві, і навіть коли ти там вивчився, підготувався і так далі, ти дивишся на питання, і як мінімум тобі дуже часто приходиться вибирати з двох правильних питань, яке там більш правильніше. Треба дуже акуратно вичитувати, про що питають, бо буває дуже багато води наливають. І взагалі якийсь контент чи контекст, який не відповідає тому, що питають, і яка відповідь, що може просто збивати.
Поки дуже схоже на PMP.
Тому та-та-та, воно схоже, і саме дуже багато таких практичних питань, що тобі треба от розуміння, що за чим, як, ну, просто по ситуаціям тебе проводять. Що ще цікавого з питань, що покривались теми не тільки з стандарту по програмному менеджменту, покривалось багато всього з PMP, в тому числі той же AVM, ROI, ну і інші. От всі ці формули, що там на PMP треба знати, на цей екзамен треба повторити обов'язково також. Бо без цього, ну, будуть проблеми з питаннями, бо є, що треба порахувати, треба знати, як там CPI, SPI і так далі, це все рахується.
Зазвичай до кожної сертифікації є reference list, де вказана література, і це зазвичай десь з десяток джерел.
І також базові знання. Та-та-та, з десяток вони просто перераховують практично всі свої стандарти, всі свої там окремі ще там knowledge book, що там, до яких мало хто доходить насправді, і тому так, це така тема, яку дуже важко навіть осягнути. Ну, от якщо там готуватись саме до екзамену, це просто один раз це все прочитати, навряд чи вийде за цей час. І знову ж питання були трошки зі сторони портфоліо менеджмента, базові, але знову ж таки були з цієї сторони. У мене з цим проблем не було, бо, в принципі, зараз робота більше в сторону вже портфоліо йде, тому тут було все окей.
Тому так, пішов на екзамен, перший раз зафейлив, зрозумів, що треба менше дивитись зараз на стандарт і дивитись на стандарт трошки з іншої сторони, і готувати себе саме до таких цікавих питань. Тому другий етап, коли мене там вже місяць собі поставив, знову ж я зафейлив, я буквально там на наступний день прийшов, запланував наступну дату, щоб не розслаблятись і мати вже знову ціль. Взяв тиждень відпустки від цього навчання, щоб трошки видихнути, і потім місяць на підготовку знову ж. Тут я вже дивився на сам стандарт трошки по-іншому. Знову, щоб відповісти на багато питань, які там ідуть по екзамену, потрібно, скажімо так, відчувати себе програм-менеджером не в, скажімо так, не в таких проектах чи там програмах, в яких я працював в IT, а чуть складніших. Тому я для себе там змоделював в голові там суперскладну програму, яка там має тривати, не знаю, там кілька років. Для себе я взяв там розробку нового автомобіля, щоб там було багато субконтракторів, якісь там будівництво нових цехів, багато залежностей, тестування якісь там від всяких відповідні стандартів і так далі. І от коли ти читаєш цей стандарт, в тому числі ці ж benefit management, з якими в мене були проблеми, і накладаєш ці всі знання, ці всі рекомендації вже на такого монстра, на такий вже досвід, і багато речей вже стають зрозумілі. Навіть той же benefit management в мене просто заграв новими фарбами. Тому так. І в результаті benefits management, як і stakeholder management, у мене були за результатом другої спроби above the target. Тому тут прокачав нормально <laughs> цю тему. Що такого ще? Так, ну, знову ж, як казав, великий фокус робив саме на оцю, ну, крім по-новому перечитати, переглянути для себе цей стандарт, на саме прогонку цих питань, розбір їх, розуміння, чому саме так, а не інакше. Знову ж там навіть деколи чат GPT використовував або питав його порад, скажімо так. Знову ж вернувся до курсу UDEMY, де був один набір питань, купив ще один набір питань в іншого видавця на UDEMY, склав це все в один там великий файл, там вийшло 400 сторінок питань, і от по цьому я все йшов. Головне, щоб було по кожному питанню, навіть коли там якісь є там tricky моменти, щоб я розумів логіку, чому саме така відповідь, а не інакше. І, в принципі, це от такий інтенсивний місяць був роботи саме над цим.
В результаті на екзамені зустрічали схожі питання, і коли от були вже схожі, то я там просто швидко з ними розправлявся. На інші вже тоді тратив більше часу, знову ж вичитував, щоб в першу чергу зрозуміти суть питання, в другу чергу вловити контекст і відсіяти те, що там не потрібне, зрозуміти, чи він важливий, чи навпаки якийсь там для замилювання очей, і щоб збити з правильного шляху. Ну і так, і в результаті тиждень назад здав свій екзамен.
Дуже круто. Користуючись нагодою, ще раз вітаємо тебе з цим. Розкажи про сам іспит онлайн, офлайн можливості, як ти складав.
Дякую. Окей. Good. Здавав екзамен офлайн, оскільки опції онлайн для програм чи портфоліо менеджмент екзаменів немає. Тому це було в центрі в Києві і в центрі самого Києва. Коли була моя перша спроба, це був кінець року, на жаль, було багато людей. Разом зі мною здавали в той же час свої екзамени, і причому, коли твій екзамен на 4 години, а інших людей там на 2 години, мало того, що їх ще й багато, кожен щось там кашляє, щось там своє коментує під ніс, так вони ще й мінялися, ходили, теж брали свої паузи, тому крім самого, скажімо так, тесту, який стресовий, ще був такий відволікаючий фактор. На другу спробу, коли я здавав от там минулого тижня, було простіше в цьому плані. Був тільки я один, нікого більше не планувалося, тому центри відкривали заради мене, за що я їм і вдячний. Ну, вдячний своїми грошима в тому числі, тому тут за них не переживаю. Єдине, що не дуже добре, коли здаєш в центрі, хоча, мабуть, вдома теж будуть забороняти брати якусь там воду, але коли ти з наглядачем, могли б дозволити хоча б якийсь там мінімум з собою мати, щоб промочити горло, не знаю, витерти ніс, коли там нежить, бо забороняють навіть серветки з собою брати. І якщо треба,
Зрозуміло, дуже, дуже суворі заходи.
кожен раз обшуковують по-новому металошукачем і так далі. Тому для себе я просто, коли здавав екзамен, запланував паузи після кожних 50 питань, щоб трошки піти вмитись, освіжитись, переключитись буквально на хвилинку і з новими силами приступати далі до екзамену. Робив це після кожних 50 питань, то перші 50 питань, потім взяв більше, взяв 70 після 120, знов пішов на паузу і останні 50 вже добив.
Ну, якось так. Чогось поганого, кажу, не можу сказати, ну, як нічого особливого. Старий комп'ютер, незручний стілець, сидиш, клікаєш. Мишка, яку я в руці не тримав, не знаю скільки років, бо я вже не працюю з мишкою, звик на тачпаді. Тому так, теж свої нові враження.
Назвемо так, класичний інтерфейс.
Так.
Так, підкажи, будь ласка, ти зможеш нам надати лінки на усі матеріали, на все, що вважаєш за потрібне та радиш, і ми дамо ці матеріали тоді в описі до цього відео.
Так, звісно, все, що було корисно, все надам.
Дякую. Ну і також ми дамо твої контакти для того, щоб якщо в когось виникнуть якісь докладніші питання, вони могли звернутися.
Так. Так, завжди радий.
Чудово. І останнє питання. Що ти міг би порадити або просто побажати тим, хто готується до сертифікації, не обов'язково тільки для цієї?
Угу. Ну, поради, як саме до цієї готуватись, я там розказував, мабуть, буде корисно, на що акценти робити і так далі. А от при підготовці до таких сертифікацій тут головне наснаги, багато терпіння і, звісно, не здаватись, навіть якщо не вийшло з першого разу, а йти і добивати свою ціль до кінця. І у вас точно все вийде.
Що ж, дуже дякуємо тобі за приділений час.
Дякую навзаєм.
На все добре, до нових зустрічей.
До нових зустрічей.